Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. Сьогодні ми з вами пошиємо ось такі гарненькі великі святкові бантики зі стрічки шириною чотири сантиметри. Погляньте, наскільки вони гарні, вони об'ємні, їх сміливо можна використовувати як і до вишиванки, так і до святкового образу, якщо підібрати стрічку та серединки. Це справді гарненькі такі великі бантики. Розмір такого бантика одинадцять з половиною сантиметрів. Якщо вам цікаво, як пошити ось таку красу, залишайтеся зі мною, будемо творити. Для роботи потрібна стрічка шириною чотири сантиметри, резинка, стрічка для перетягування серединки бантика, декоративна серединка, я пізніше підберу, та інструменти. Для нижнього бантика мені потрібна стрічка шириною чотири сантиметри та довжиною двадцять чотири сантиметри, два відрізки. З цієї стрічки я пошию звичайний бантик. І другий відрізок також складу на половинку, закінчення стрічки зведу до серединки та прошию. Тепер стягну та зафіксую. Для цього верхнього бантика, ось такого, який складається з двох шарів, мені потрібна стрічка шириною чотири сантиметри та довжиною двадцять п'ять сантиметрів, чотири відрізки. Я беру стрічку і на відстані чотирнадцять сантиметрів, ось чотирнадцять сантиметрів, роблю загин донизу, ось так, загортаю і сюди рівненько вирівнюю. Повертаю цю стрічку сюди, позаду заготовки, приблизно на відстані, ось тут один сантиметр я собі, ну, можливо, дванадцять міліметрів зафіксую трішки, і от звідси, давайте я ось так поверну, і от звідси ось так зроблю. Тобто загортаю сюди і донизу. Сховаю вузлик тепер, починаю прошивати згори, виводжу голочку приблизно на відстані пів сантиметра. Наступним проколом голочки я захоплю ось тут цей кутик, де я загортала. Так, зараз. Тепер виводжу голочку сюди, донизу і вгору.
Тепер беру другий відрізок і тепер з цієї сторони відміряю чотирнадцять сантиметрів, загортаю ось так донизу, припіднімаю вгору та ось так вирівнюю. Повертаю стрічку. Ось тут собі приблизно один сантиметр, ну я так думаю, що це, напевно, одинадцять-дванадцять міліметрів. Припіднімаю вгору стрічку і сюди донизу вже вирівнюю все, щоб було рівненько. Починаю прошивати згори і дрібними такими стібками прошиваю. Ось тут тепер слідкую, щоб я захопила кутик, ось цей, який я загортала. Тепер донизу і виводжу голочку сюди. На відстані чотирнадцять сантиметрів тепер з цієї сторони, так, чотирнадцять сантиметрів, загортаю донизу, припіднімаю вгору, вирівнюю все. Тепер ось тут загортаю і вирівнюю понизу. Починаю прошивати згори, захоплюю кутик, ось цей загин, і продовжую прошивати цю заготовочку. І тепер останній відрізок з цієї сторони стрічки на відстані чотирнадцять сантиметрів я роблю загин донизу, припіднімаю ось так стрічку, загортаю її сюди, рівненько все складаю і ось так складаю. Прошиваю згори, захоплюю кутик і тепер стягую. Так, я кутик останній не захопила. З'єдную бантик та зафіксую. Вирівнюю бантик і зараз з'єднаю це все разом.
Ось так. Ось ці такі кутики можна загорнути з однієї та з іншої сторони. Можна залишити їх такими гостренькими, як вам більше до вподоби. Так, слідкую, щоб все рівненько було. Тепер з цієї сторони я приклею резинку. З цієї сторони я ось так приклеїла стрічку шириною, довжиною три з половиною сантиметри. Також тепер беру іншу стрічку. Відміряю, скільки мені потрібно стрічки, щоб зробити ось оберт кругом серединки цього бантика. Я взяла стрічку шириною чотири сантиметри та довжиною сім з половиною сантиметрів, зробила ось таку заготовку. І зараз ось так це приклею. Ось тут. І ось тут. Тепер це з'єднання я заховаю цією стрічечкою. Ось тут загорну. Ось так. Я вирішила доповнити цей бантик ось такими милими сердечками. Як на мене, бантик вийшов такий гарний, великий, святковий. Його можна одягати під вишиванку, а також на наші національні свята. Ці бантики величенькі, святкові, гарненькі. Якщо вам сподобався майстер-клас, підписуйтеся на канал, коментуйте та залишайте вподобайки. Усім до нових зустрічей. Па-па!